Творче об'єднання «На!Читай». Борислав КолиЯк. Безробітний ангел. Жінка стояла біля полум'я, яке не гріло. Він стояв за її спиною і через плече спостерігав, як обвивається вогнем картина. Картина, на якій зображена маленька дівчинка, яка біжить за м'ячиком червоного кольору, який ось-ось впаде у прірву. Позаду неї велика постать ангела, який не дасть впасти дівчинці вниз, слідом за м'ячиком, бо він і є її охоронцем до сьогоднішнього дня. Дівчинка – це і є жінка, яка спалює картину, котра була з нею з самого дитинства як оберіг. Після відвідування ворожки, яка навіювала жінці, що секрет її нещасть саме в цій картині. Картина проклята. Тобі потрібно її спалити. Спалити за межами будинку і за відсутності людських очей. Але як? Цю картину подарувала моїй мамі її подруга і кума, моя хресна матір. Вона ж не могла бажати мені зла. А я тобі кажу, це картина. Картина проклята. Твої біди не скінчаться, доки ця картина є в цьому світі. Жінка думала не один день і навіть не тиждень. Та все ж таки зважилася на цей вчинок. І ось жінка спалює один єдиний зв'язок зі своїм янголом-хранителем. Насправді картина не була проклятою. Навпаки, завдяки зображенню на ній, яке 40 років займало місце на стіні в гостьовій, ангел мав роботу охоронця. Картина згоріла дотла. Жінка залишилася без охоронця, а той, в свою чергу, став безробітним. Таке у нього було вперше. Він залишився безробітним ще під час земного життя підопічного. Тому мав іти в небесну канцелярію, а звідти вже в центр зайнятості, де переважно сиділи і чекали новонароджених. Надовго тут не затримувались. Його випадок був один на мільйон.
Кожен ангел-охоронець тримає зв'язок з підопічним через певний предмет. Книжка, обручка, предмет одягу. Головне, щоб предмет знаходився в будинку цієї людини. Зазвичай з дитинства предмет завжди був з людиною аж до її смерті. Так би мовити, робота від дзвінка до дзвінка. Тут ж все передчасно. Двічі в одну річку не війдеш в його ситуації. В центрі зайнятості було лише дві черги. Ті, хто чекає новонароджених, і такі, як він. В своїй черзі ангел був другим. Перед ним був ангел-самогубці, як виявилося згодом. Ха, бачу, ти такий щасливчик, як і я. Першим зреагував на появу у своїй черзі співрозмовник. Так, зараз я навіть не охоронець, виходить. Чомусь запитав він. А, бачу, ти вперше в цій черзі. Підбадьореним тоном мовив перший. Так. Схиливши голову, відповів другий і, соромлячись, відійшов трохи вбік. Не переживай. В мене от самогубець, я його не вберіг. Голос диявола в його голові був сильніший за мій. Знаєш, це як заглушка. Він взагалі не чув мене. А саме ідіотське, знаєш що? Що? Цікавість повернулася до першого. Він зістрибнув з мосту через те, що його звільнили з роботи. От ти розумієш абсурд цієї ситуації? І тепер я безробітний, от тільки мені не під силу піти його стопами. А в тебе що, теж самогубець? Та ні. І він розповів історію, яка привела його сюди, в чергу з двох ангелів. Ну, можу визнати, твій випадок рідкісний. Я, наприклад, отримую догану і півроку буду перебирати папери в якійсь з небесних канцелярій. І то це в гіршому випадку. А мені? Що мені буде? Я ж не винен. Ну, це вже не нам вирішувати, винен чи ні. Раптом відчинилися двері, і другий став першим у черзі. Двері, у які війшов співрозмовник, були лише для входу. Вихід був десь з іншої сторони.
Двері відчинились. Ангел увійшов. Перед ним сидів такий самий ангел, тільки з іншими функціональними обов'язками. Цікавий у вас випадок. Ви знаєте, що можете залишитися без роботи на досить тривалий час? Здогадуюсь, мене відправлять у небесну канцелярію на роботу. Ні. І запам'ятай, це не робота, рутина. Ангел хотів щось запитати, та слова не помістились на язик. Проте мушу визнати, що твій випадок, хоч і поодинокий, та, схоже, тобі пощастило. Тобто, не міг зрозуміти ангел. Сьогодні одній маленькій дівчинці пересадили серце. Але ж в неї є ангел-охоронець. До чого тут це? Ангел був, доки серце не відмовило. Тепер дівчинці потрібен новий ангел-охоронець. Той, хто витягне її з того світу. Я згідний. Не дочекавшись пропозиції, відповів безробітний. Вітаю. Ти знову ангел-охоронець. Тобі направо. Коли ангел вже піднявся зі свого стільця, то звернув увагу на високу стопку папок з надписом «Безробітні ангели» і зрозумів, що його папка ще декілька хвилин назад могла опинитися в цій стопці. Стопці безробітних ангелів. Борислав КолиЯк. Безробітний ангел.